НАТО тим часом після вторгнення російських дронів до Польщі розпочало вже так з вчорашнього вечора місію під назвою «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Альянсу. І до неї залучили сили Данії, Франції, Великої Британії, Німеччини та інших союзників. Так, генсек НАТО Марк Рютте сказав, безрозсудність Росії в повітрі вздовж нашого східного флангу стає все, все частішою. Навмисно це чи ні, але це небезпечно і неприйнятно. Так, а як вважаєте ви, наскільки серйозна оця нова операція НАТО «Східний вартовий» і чи означає вона зміну балансу сил на східному фланзі? І як населення країн східного флангу, так Польщі, Литви, Естонії, сприймає такі от кроки НАТО?
Ну, пока это представляется совершенно недостаточными шагами. И по большому счету, правильно сказал президент Зеленский, тот шаг, который был бы вполне обоснованным в этой ситуации, это закрытие неба над Украиной, хотя бы на каком-то приближении к кордонам польским хотя бы, да, и других восточноевропейских стран, хотя бы там на сто километров, к примеру, там, и так далее. Это было бы каким-то, ну, хоть показать России, что тут не спят, потому что пока мы видим ровно обратное. Пока мы видим вот эту проверку, которую сделал Путин, безусловно, это была проверка готовности. Да, Польша готовность продемонстрировала. Те силы НАТО, которые расташованы в Польше, тоже эту готовность продемонстрировали. Но более дальние участники даже формальных консультаций по статье четыре еще не провели. Поэтому, конечно, хочется большего, хочется понимания того, что если Путин посчитает, что Восточная Европа не готова, то он будет готов торгаться и дальше, потому что не случайно мы видим это усиление, о котором мы говорили, не столько и не только на границе Беларуси и Польши, но и на Сувалкском коридоре, потому что это, конечно, самое опасное место, с которого может начаться возможная агрессия России.
Ну і також хочемо з вами ще обговорити й тему мит, а саме, що зараз Сполучені Штати Америки, вони закликають країни Великої Сімки запровадити вторинні мита від п'ятдесяти до ста відсотків, а саме це на такі країни, як Китай та Індію, через, знову ж таки, купівлю ними російської нафти. Ну і також вони пропонують використати заморожені російські активи для фінансування оборони України. Історія з Індією, ми вже знаємо, що там були запроваджені мита не в тих відсоткових співвідношеннях, про які говорили на початку, але все ж таки така ситуація вже була і з Китаєм, і з Індією. І як ви вважаєте, от станом на зараз США, вони сподіваються, що вторинне мито вплине на стримування агресії Росії, наскільки це ефективний механізм і чи існує ризик того, що такі все ж таки мита призведуть до ескалації торгових конфліктів між Великою, Великою Сімкою та країнами Азії, зокрема якраз таки Китаєм та Індією?
Все это, конечно, хорошо, и вводить санкции нужно, и вторичные санкции тоже вводить, вводить нужно. Во-первых, хорошо бы, чтобы Европа уже вся тоже отказалась полностью от покупки углеводородов российских. Хорошо бы, чтобы не попадались в этих самых российских дронах и ракетах чипы, которые произведены не только в Китае, в Индии, но иногда и в странах Большой Семерки. Да, вот это все, возможности продажи, попадания в Россию товаров двойного назначения, вот это нужно еще прекратить. Ну и, конечно же, все возможности до минимизации российского бюджета, который может быть использован на войну, тоже нужно использовать. Это, конечно, так. Но главное, это все делается действительно согласованно и максимально быстро, потому что в противном случае российская экономика постепенно адаптируется к одному, второму, третьему и так далее пакетам санкций. Так что надо смотреть наиболее уязвимые места и бить по этим самым уязвимым местам.
Пані Ольга, щиро вам дякуємо за вашу цікаву, змістовну та експертну думку. Наші глядачі також дописують вам вдячність за те, що доєднались до нашої трансляції. Сподіваємось, до зустрічі в нових етерах. Бажаємо вам гарного дня. До побачення. Слава Україні!
Героям слава, дякую навзаєм.
І вам дуже дякуємо. Шановні глядачі, хочемо ще раз нагадати спеціально для вас з приводу того, що тільки що ми з вами мали змогу поспілкуватися з російською опозиціонеркою, політичною аналітикинею Ольгою Курносовою. Тож будемо вам щиро вдячні за ваші вподобайки та коментарі, якщо вам сподобались наші запитання і відповіді гості. Дуже дякуємо вам завжди за таку підтримку. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про те, що відбувається все ж таки так на територіях нашої держави, ну і в цілому, які зараз дають коментарі також і наші партнери. А саме говорять про те, що навіть обговорення можливих територіальних поступок з боку України означатимуть потрапити в російську пастку. І саме таку думку висловила верховна представниця Є С з закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас в інтерв'ю для польського видання.
Ну і дописує вона про те, що так вона відреагувала на останнє опитування серед жителів Німеччини, перепрошую, для німецького видання, все ж таки вона давала інтерв'ю, які показали, що більшість виступає за територіальні поступки з боку України заради миру. Каллас підкреслила, що це класична російська тактика ведення переговорів. За словами верховної представниці Є С, спершу Росія вимагає те, що їй ніколи не належало, а потім переходить до погроз. Вона заявила, що саме це підштовхує Захід до обговорення можливих поступок. Ну а тим часом також вже і наша гостя так сказала, і ми ось для вас підготували в етері цю новину з приводу того, що президент нашої країни заявив, що все ж таки він готовий надати громадянство і квартиру представнику Трампа, саме Кіту Келлогу, він, знаєте, як ще одна система протиповітряної оборони, адже коли він приїжджає в столицю, то там, слава Богу, вночі, вдень і зранку все більш-менш спокійно. І дійсно Зеленський з такою, знаєте, усмішкою говорив про те, що представник Трампа Кіт Келлог не гірше, ніж система П П О «Петріот». І хотілося б, щоб ви їздили по всіх містах України, додав він, знову ж таки, високопоставленій особі з від Сполучених Штатів Америки. Так, і ми також дійсно дуже дякуємо сьогодні. Ось ми буквально тільки що говорили про те, що і Борис Джонсон, він, до речі, вперше відвідав Одесу, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, і принц Гаррі приїхав, і Кіт Келлог приїхав, і також ще й лорд Ешкфорд приїхав. Ми дійсно дуже неймовірно вдячні нашим партнерам, а ми ж з вами прекрасно бачимо так ось цю а, теорію того, а, як все ж таки а, так рашисти реагують на повітряні атаки, так би мовити, точніше, як вони їх не застосовують, не в таких масштабах, не в таких об'ємах, коли на територіях нашої країни знаходяться високопоставлені люди з інших країн, наші партнери, тобто коли вони приїжджають до нашої країни, щоб подивитися, що тут відбувається, так, щоб поспілкуватися з нашим президентом, з нашими високопосадовцями. І ось дійсно бачимо з вами, що тоді в такі моменти дійсно набагато спокійніше на територіях нашої держави, за що ми знову ж таки дякуємо тим представникам, які продовжують нас підтримувати, продовжують приїздити на території нашої держави. Ну і також про те, що, знаєте, вже досить багато різних думок з приводу того, що ось цей заліт, який був десятого вересня безпілотників на територію Польщі від Російської Федерації, і до Литви вони, до речі, також долітали.